Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Війська РФ завдали удару по Павлоградському району, ймовірно, іскандерами, пише голова ОВА Дніпропетровщини. В той же час Міноборони Білорусі відзвітувало, що його військовослужбовці, які перебували в Росії на підготовці особового складу, отриманого від росіян оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер-М», вже завершили підготовку в Росії та приземлилися на аеродромі в Мачулищах. Цей комплекс є однією із систем доставки російської ядерної зброї, яку згідно із заявами Путіна та Лукашенка планується розмістити на спеціально побудованому складі на території Білорусі вже з 1 липня. Нести ядерну зброю можуть також літаки Су-25. Ядерна зброя залишиться під контролем Москви. Самостійно нею скористатися білоруси не зможуть. Наразі офіційні особи США та НАТО стверджують, що ознаки зростання загрози застосування ядерної зброї відсутні. Речниця Альянсу Анна Лунгеску назвала слова Путіна небезпечними та безвідповідальними, але сказала, що НАТО не бачить жодних змін у ядерній позиції Росії, які би спонукали нас змінити нашу власну. Однак схоже, що така реакція враховує виключно військові оцінки, за якими на практиці розміщення ядерної зброї в Білорусі нічого особливого в безпековій ситуації країн східного флангу НАТО та України не змінить. Згідно з ними, за 80 кілометрів від кордону з Білоруссю є об'єкт Брянськ-18, одне із головних сховищ ядерної зброї Росії. Інший Можайськ-10 знаходиться за 300 кілометрів від кордону. Ще один склад, який зберігає тактичні боєголовки для флоту і місцевих підрозділів сухопутних військ, розташований у Калінінградській області, де 152-га ракетна бригада з Черняховська вже з 2018 року має на озброєнні «Іскандери», які можуть запускати балістичні ракети з ядерною боєголовкою. Ще один із російських складів зброї «Білгород-22» розташований за 16 кілометрів від українського кордону та за 70 кілометрів від центру Харкова у зоні дії української артилерії. На перший погляд, перекидання деякої кількості зброї на білоруську територію саме по собі, начебто напряму не погіршить безпеку Польщі, країн Балтії та України. Ряд західних експертів взагалі дискутують, чи ведеться таке масштабне будівництво насправді і чи може воно бути завершене найближчим часом. Але необхідно розуміти, що у політичному вимірі з точки зору Москви такий крок є ще більшим прив'язуванням Мінська до себе. Росіяни отримують ще один привід для постійного утримання своїх військ на білоруській території. Лукашенко ж підвищує своє значення для Кремля, тому що стабільність його режиму перетворюється на безпеку найціннішої та найнебезпечнішої російської зброї. А Захід наразі фактично не має інструментів для формування політики щодо Білорусі і не в змозі заблокувати найгірший сценарій поглинання країни Росією. До того ж, міністр оборони Білорусі Хренін нещодавно заявив про початок дій, пов'язаних з передислокацією до Білорусі вже не тактичної, а стратегічної російської ядерної зброї, що може стати ще одним кроком до ескалації загрози в цілому Балто-Чорноморському регіоні.
Отже, логічно, що в Україні, Польщі та інших прифронтових державах НАТО виникають питання: а чи адекватні стримуючі засоби Заходу цій новій ситуації і що потрібно зробити для зниження цієї загрози? Зокрема, привертають увагу поставлені польським аналітичним центром Strategy Future питання щодо стратегічних рішень, які Польща повинна буде ухвалити до кінця 2023 року, адже вони напряму стосуються і пов'язані з Україною. 19 квітня 2023 року у Варшаві C&A представив відповідний меморандум для лідерів політичних партій РП. У його основі використання дві тези виступу міністра закордонних справ Республіки Польща Збігнева Рау у Сеймі РП 13 квітня 2023 року, які знаменують нове сприйняття завдань безпекової політики Польщі. Ми обговорюємо з адміністрацією президента Байдена американські ідеї щодо формування архітектури безпеки в нашій частині Європи після закінчення російсько-української війни таким чином, щоб гарантувати Україні та її західним сусідам, а отже і Польщі, безпечний і мирний розвиток, заснований з одного боку на військово-політичній участі США, а з іншого на тісній і підтримуваній США військово-політичній співпраці країн нашого регіону з Україною. Нова стратегічна концепція НАТО, прийнята на мадридському саміті, полягає саме в захисті від вторгнень агресора. Ми хочемо до Вільнюського саміту в липні затвердити нову модель сил альянсу, яка забезпечить здатність захищати територію НАТО з першого дня агресії. Завдяки парасольці НАТО зросла готовність членів альянсу надавати підтримку Україні, а ризик ескалації Росією конфлікту на територію країн альянсу зменшився. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.